На схилах і долинах Василькова живе родина славна, Веселкова. Їй вже давно за 40 років, та мешканцям не притаманний спокій, бо кожну осінь в дружну цю родину йдуть новачки струмком неспинним. Щаслива доля веселкової обителі, бо є у неї ангели-хранителі, що мають безліч планів та ідей, щоб розвивати творчі здібності дітей. Тут править Терпсіхора всім на щастя, дарує щедро танцювальний настрій усюди, в подорожі чи на сцені, з дітьми завжди хранитель їх Євгенія. Із перших днів тут творить лад, з любов'ю всіх навчає і своє дітище завжди від бід оберігає. Найменші ж дітки, що приходять у обітель, такі, що тільки почали ходити. Усі манюні, заї, крохотулі спочатку йдуть до лагідної Юлі. Терпіння Юлі не займати, і згодом всі навчаться танцювати. Сучасні ритми – то вже тема Олександра. Танцює сам і вчить дітей старанно. Він, як і Юля, тут з дитинства, привів до танцю поклик серця. І творчий їх потенціал було розкрито у веселці. Тепер приймають з радістю новеньких у родину, відносяться з повагою до кожної дитини. Разом із ними Костянтин дітей навчає танцю, ростить майбутніх козаків, відважних новобранців. В народних танцях все життя, традиції, обряди, історія і спадщина від пращурів поради. Але для того, щоб навчитись танцювати, і темп, і ритм потрібно відчувати, тому до рухів плавних і ритмічних ми маємо відпрацьовувати звичку. Для цього у родині Веселковій є незамінний музикант, це наша Оля. З терпінням і увагою зразковою вона акомпанує знов і знову. А потім вихованців шикують у колони і відправляють до чудесниці Альони. Для кожного вона наряд з любов'ю створить. І це завжди красиво, яскраво, неповторно. І ось, нарешті, рухи складаються в картину, і мова танцю до людей так щиросердно лине, і ті, хто диво це створив, безмежно всі щасливі. Я танцював, і я творив, а значить, я важливий. В родині славній Веселковій традиції шануються, щорічно тут до Дня сім'ї і матері готуються. А ще тут відзначати мають звичку свята казкові, різдвяні й новорічні. Тоді всі старші діти із веселки стають акторами та режисерами. Вони вигадують сюжети нові оригінальні, своїм молодшеньким дарують пригоди надзвичайні.
Разом ми зможемо все-все, встановимо рекорди і прославлятимемо ми країну нашу горду. Проїзд заборонити. Стоп! Танцює Васильків хіп-хоп. Ти порахуй усіх згори. 1453, коли усі ми як один танцюємо на площі, не встояти на місці тим, хто бачить це видовище. Гуртує танець нас завжди, хвилює, надихає і творчі здібності у всіх дітей він розкриває. Концерти, конкурси і фестивалі так цілий рік. І все ж того нам мало. Запрошення завжди приймаємо радо. Веземо танці ми по всій громаді, по області, по Україні, за кордон. І всюди друзів маємо мільйон. Якщо і ти такий, маленький друже, приходь до нас, бо тут нема байдужих. Твої таланти допоможемо розкрити і творчі здібності достойно оцінити. Кожен танець наш – то справжній ексклюзив. Танцюристи артистичні та невтомні, і тому везе додому колектив кубки, нагороди та дипломи. Всі до своєї праці відносимось старанно і маємо завжди цікаву ми програму. Не дивно, що є безліч місць, де нас чудово знають, запрошують в веселку скрізь і з радістю приймають. Позасмагавши, відпочивши, ми додому везем, як завжди, кубки, грамоти, дипломи. А інколи мандруємо, як справжні пілігрими. Для себе відкриваємо ми все нові країни, вивчаємо їхні звичаї, традиції і танці, і самі для них танцюємо і ввечері, і вранці. А ще відпочиваємо і по містам гуляємо, по горам, по морям, усюди ми встигаємо. По Україні теж ми любимо мандрувати, знайомитись, відпочивати, танцювати, на гелікоптері в небі покружляти, великим колективом по вулицям гуляти, а більш за все Карпати підкоряти. Веселці діти чемні, однозначно, і вчителям висловлюють повагу і вдячність. До Дня учителя великим колективом танцюють на майдані щиро та й красиво. Велика всім учителям подяка, їх праці кропіткої та старанної відзнака. Родина ця найкраще місце в світі, щоб творчі здібності дітей розкрити, а засоби прості і безумов це танець, праця, дружба і любов. Всі діти різні, одне з одним так не схожі, їм танець об'єднатись допоможе, бо в танці вони серце відкривають, як кольори веселки разом сяють.
І це велика втіха для батьків, невтомних, відданих трудівників. Вони завжди сумлінно, безвідмовно допомагають, створюють умови для праці, плідної великої сім'ї. Чужих немає в нас дітей, усі свої. Чужих немає в нас батьків, бо кожен з них дітей завжди підтримає усіх. За це безмежно вдячні вчителі, пошана і уклін їм до землі.